Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про один із способів формування кущиків. Сьогодні мова буде йти не про обрізки, не про прищіпки і не про що, скажімо так, такого кардинального. Мова буде йти про банальне вищіпування листочків. І, власне, розповім, що і як я роблю. Для мене це, знаєте, такий вже процес, який проходить само собою. Тобто я підходжу до стелажі, ось, дивлюсь, якийсь там виріс листок на кущику, який затіняє точки росту, я його просто прибираю. Але насправді до цього я теж дійшла не сама, а минулої весни, коли мені почали робити такі, скажімо так, компліменти, казати, ого, які у вас дуже гарні зелені кущики, коли я їх винесла на вулицю. Але з моїх гарних зелених кущиків не було ніякого цвітіння тривалий час. Я ж думала, в чому, власне, проблема. Вони росли, нарощували гарну зелену масу, ось, але за цією зеленою масою точки росту і суцвіття не могли гарно, правильно розвиватись і пробиватись. Тобто це ось на початку весни, саме коли такий був інтенсивний ріст, особливо у молодих рослинок, таких ось стартерів, тому що старіші рослинки, в них вже немає того такого інтенсивного росту зеленої маси, вони більш направлені на те, щоб відрощувати невеличкі гілочки і з них зразу зацвітати. Молоді ж рослини мають дуже такий високий потенціал росту, постійно-постійно ростуть. Ось, і виникла проблема така в мене, ну як не, не сильно, скажімо так, кардинальна проблема, але ем, хтось у групі у нас, здається, Олена, був написав, що е, прибираю ось листки, відкриваю точки росту. І тут же мене осінило, так, що <laughs> дійсно для того, щоб нормально розвивалися рослини, кущики, точки росту, потрібно оці ось листки, які затіняють головні точки росту, прибирати. Ну, для прикладу, цей ось кущик, це я вже його, зараз, секунду, я його вже вищипнула, всі точки росту. От уявіть, у нього зараз під лампами ростуть отакі ось величезні листки. Це, мабуть, та, Теа Подарок Амура. Такі ось величезні листки, і ці ось листки були отак ось направлені, ну так, грубо кажучи, так? Ну не ці, а ті, що я повищіпувала отут ось серединки, вони отаким ось чином закривали ці точки росту. Тобто їх було кілька цих великих листків, і ці ось точки росту, ці ось суцвіття, Вони просто не могли дуже так правильно і гарно і швидко розвиватися. Ці гілочки не могли гарно отак ось кущитися, тому що на них потрапляло дуже мало е, світла від ламп у даному випадку, або якщо у вас рослини на вулиці, то сонячного світла. Тобто це такі, можна сказати, як парасольки. Так? Ну, уявіть, отакий ось лист, наскільки він багато забирає на себе світла. Е, звісно, не потрібно <laughs> вашу рослину общіпувати до лиса, але прибирати от навіть оцей ось листок, який вже жовтіє ось всередині, бачите, отам ось, я його виламаю. Все одно він вже жовтіє і він з часом пропаде, бачите, він уже такий. Ось. Але таким чином він, бачите, відкриває ці ось точки росту, які будуть отримувати гарне світло. Тобто таке ось вищіпування листочків з, скажімо так, ті, тих, що притіняють ваші точки росту, тобто з середини кущика, звільнення їх. Бачите, ті, що по краях, навіть які б вони великі не були, я їх не чіпаю. Ось, а лише ті, щоб звільнити точки росту. Пізніше цього робити не потрібно буде, коли рослинки там будуть вже отримувати гарне світло, вони вже будуть сформовані, тобто в них вже буде багато гілочок, цього можна пізніше і не робити, якщо ваші суцвіття гарно розвиваються, пробиваються, бачите, ось бутончики. Тобто буває, що просто за цими листочками, якщо їх дуже багато і вони дуже так плотно розміщені, то е, просто точки росту і суцвіття не можуть пробиватися і виходити назовні, і рослина отак ось в гущі цих ось листочків відсушує суцвіття, і ви думаєте, чого в мене рослинка не цвіте. Тобто це ось такий ось один з способів формування. У мене, на жаль, зараз таких ось дуже яскравих прикладів, як би сформувати рослинки, немає, тому що, я ж кажу, у мене це якось само собою проходить. Але ось для прикладу кілька таких молодих своїх стартерів. Ось. Це, наприклад, Юбело. Такий ось так гарний кущик, але якщо подивимося, бачите, скільки там всередині точок росту. І всі ці точки росту цими ось ем, листочками вони притінені. І вони не можуть нормально, пропорційно розвиватися. Ось листочки навіть підсихають там всередині, тобто до них не потрапляє світло, то в даному випадку можна оцю ось серединку трошки звільнити від листочків. Зараз спробую налаштувати камеру і покажу вам приблизно, тому що ну, це не дуже такі вже характерні кущики, я не скажу, що вони прямо надто перегущені, чи листочки у них дуже крупні, але таким теж можна допомагати. Таким ось, як у даному випадку, з такими великими листками, які перекривають е, точки росту, там, звісно, потрібно тримати все на контролі. Так, налаштовую камеру, буду показувати. Так, надіюсь, буде вам видно. Зазвичай прибираю, ну, в основному я отак ось листочки акуратно виламую, але якщо не виламуються, можна гарненько їх підрізати. Так, ще якісь ножнички тупі. Отакі ось, що псуються всередині кущика, однозначно можна прибирати, тому що вони все одно відсохнуть у вас. Так.
Так ось. Тобто ті листочки, які отак ось розміщені всередину кущика. Ті, що відходять на боки і назовні, їх не потрібно чіпати. Так, ці ось можна забрати. Спочатку вам буде, можливо, видаватися, що у вас кущик такий стане трошечки лисуватим, але повірте, коли у вас наростуть нові точки росту, які будуть отримувати достатню кількість світла, це також лише буде на користь вашій рослинці. Так, ну і це ще можна прибрати. Ну, от приблизно таким чином. Я думаю, суть ви зрозуміли. Тобто потрібно звільнити серединку від оцієї всієї листкової маси, щоб всі ці ось гілочки, які є всерединці, коли на них отак ось зверху буде світити лампа, щоб вони отримували достатню кількість світла. Тому що листочки, особливо зараз взимку під лампами, вони ростуть доволі великі і дуже часто вони перешкоджають саме розвитку цієї ось серединки і точок росту. Так, ну тут у мене зараз теж камеру налаштую. Так, тут у мене кущик, це Тес Майя. Теж дивіться, скільки там ось точок росту. І вони всі такі, наче, знаєте, закучерявлені, перегущені. Ось дивіться, скільки їх там. Я надіюсь, вам видно, не видно. Зараз спробую показати. Бачите, скільки там є гілочок, які за рахунок оцих ось густих листочків просто не можуть добиватися. Тобто кілька суцвіть вилізло на поверхню, там в даному випадку чотири, але їх же може бути набагато більше, якщо розвинуться оці всі гілочки. Тому в даному випадку теж, по-перше, прибираю всі оці старенькі гілочки. Отакі ось недорозвинуті листочки, які жовтіють, однозначно прибираю. Це така собі чистка, скажімо так. Так, ну тут прямо дуже запутано все. Тобто суть, щоб звільнити серединку, щоб прибрати листочки, які затіняють ваші точки росту. Все, що йде назовні, все лишаємо. Так, ось. Чим більше, чим краще ви постараєтесь над формуванням рослинки саме в молодому віці, тим більше вона вас потішить в подальшому гарними квітами, гарним кущиком, тому що, ну, квіти бувають іноді дуже гарні на кущі, але коли саме цей кущ схожий на якусь палку, чи, чи недорозвинутий, чи ще щось, то, звісно, виглядає це зовсім таки не презентабельно. Так, оці ось деформовані прибираємо.
Так, цей, мабуть, бо він зараз виправиться знову туди до серединки. Ну, приблизно таким ось чином, бачите, звільнили. Можна і цей прибрати. Так, ось. Звільнили ці ось всі точки росту. Потім, коли вони піднімуться, їхні листочки теж наростуть, і ця, скажімо так, прогалина, яка зараз у нас а, така не дуже презентабельна, вона закриється. Ось, але закриється вона новими точками росту, а не просто великими листковими пластинами, які ніякої користі нам, скажімо так, для подальшого цвітіння і гарного розвитку кущика нести не будуть. Тобто таким ось приблизно чином. Так, тут у мене стовбова дворянка. Ну, не скажу те, що вона такий дуже яскравий приклад тих, хто треба формувати, тому що, в принципі, в неї такі, бачите, доволі рихла ця ось листкова пластина, тобто вона так ось не збита, бо бувають кущі, коли отак ось реально збито все. В неї ні, не так, але теж, в принципі, допомогти їй отак ось зняти якісь нижні листочки, які відкриють точки росту, ті листочки, які ростуть в середину кущика. Тобто принцип той же, як і з обрізкою, з формуванням е, кущів. Коли ви лишаєте бруньки, які йдуть назовні, так і тут ви ось прибираєте листочки, які всередині, і лишаєте ті, що йдуть назовні. Звісно, можливо, там, що частина цих листочків зараз отак ось зорієнтується до світла, але все одно буде оці ось точки росту будуть отримувати набагато більше зараз сонячного світла, що сприятиме їхньому розвитку, росту і кущінню. А літом отакий ось такий метод, <laughs> скажімо так, формування, прибирання цих ось листочків, він сприяє більш пишному цвітінню, краще розвиваються суцвіття, і колір квітів він буде у вас гарніший, більш інтенсивний, тобто більш відповідати сорту. Тому що іноді притінені листочками квіти, які отримують мало світла, вони потім зацвітають так дуже дивно. Дехто навіть і думає, що це пересорт, а насправді це просто був такий ось момент з недостатком світла. Так, надіюсь, суть відео зрозуміли, суть мого такого ще додаткового методу формування і допомозі, так би сказати, розвитку рослині. Це якось так, я не кажу, що я завжди так підходжу, кардинально вириваю всі листочки, але зазвичай, коли бачу, що якийсь один листок, от там йду, поливаю якийсь листок, я його просто прибираю. Тобто це не завжди так, що я там щовесни сідаю і починаю всі кущі там обривати листки. Ні. Це Дуже індивідуально стосується от кожного окремого кущика. Ви підходите, дивитесь, якщо ви от реально бачите, що точки росту затінені просто самими листками, приберіть один-два листки, шкоди рослині від цього не буде. Ось, а от розвитку цих ось точок росту це сприятиме. Все, надіюсь, відео було корисним. Підписуйтесь, долучайтесь до Viber-спільноти нашої, посилання у верхньому закріпленому коментарі. Зичу вам гарного мирного деньочка, всіх міцно обіймаю. Па-па!